Ароматна дуже. До речі, батько казав, що вона називається дюшес або герцогиня. А я не знаю, може, ви розумієтеся, якої породи ця грушка? Пишіть в коментарі, мені дуже цікаво знати. Для сьогоднішнього рецепта я зірву свої яблучки, їх теж багато вродило. Ой, такі гарні, такі смачні. Пішли готувати компот. Підписуйтесь на мій канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів. В першу чергу ми з вами закипятимо воду. З вами я, Олена Бесідовська. Щиро вітаю вас на моїй кухні, і ми з вами починаємо готувати. Що нам потрібно для осіннього компоту? Це дуже гарні стиглі фрукти. Я беру гутульку. Це таке золотисте яблучко. Є така ідея, що Паріс дарував Афродіті якраз айву, бо це в переводі з древньої грецької і є плод кохання. Подивіться, і сливка тут є, і яблучко є, і айва. А айву, між прочим, мені подарувала моя свекруха. Водичка закипає, тому я працюю швидше. До цього компоту я добавлю виноград, називається Молдова. Він дуже-дуже ароматний. Першою в кип'яток я відправляю гутулю. Вона найтвердіша і їй потрібно приготуватися на одну хвилинку більше. Далі додаємо зелене яблучко, воно теж тверденьке. Після нього добавлю червоненьке яблучко. Далі моя улюблена грушка, пізня, ароматна і дуже смачна. Після неї підуть сливи. Гляньте, які вони гарні. Так. Ну і саме головне в цьому компотику – це виноград. Коли фрукти закипіли, я добавлю чуть-чуть сахара. Це по вкусу. Любите кисло-сладкий, додавайте менше. Любите сладенько, додавайте більше. Коли компотик закипів, збираю піну. Зробили маленький вогник, дайте спокій компоту на хвилин 5-10. Хай всі фрукти віддадуть свої соки, і тоді він буде неперевершений. Далі виключаємо плиту і даємо настоятися компоту десь хвилин 30. Він трохи прохолоне і його вже можна подавати до столу. В кожну чашечку, яку будете подавати, додавайте фрукти. А я на цьому з вами прощаюся. Готуйте, як я. Готуйте краще мене. Готуйте для своїх коханих, бо ви того варті. До побачення, до скорих зустрічей в ефірі.